Можна розпочинати, так? Ну що ж, слава Україні! Ми продовжуємо нашу роботу, і нам сьогодні випала велика честь з паном Павлом продовжити після медичного капеланства симпозіуму надзвичайно актуальну, надзвичайно востребовану роботу симпозіуму на розвиток сучасного медсестринства, освіта та практичні виклики.
Слава.
Я хочу привітати всіх сьогодні ще раз на ювілейному міжнародному медичному форумі «Медицина України та світу. Основи реалії та стратегічні перспективи». Хочу подякувати організаторам, співорганізаторам та сьогоднішнім нашим партнерам. І ще раз нагадати, що в нас сьогодні діє волонтерський проєкт «Купівля дрону». Усі кошти, які будуть сьогодні зібрані, будуть придбані, буде придбаний дрон. І сьогодні я, як модератор, і мій колега буде Павло Кузьмінський, доцент, доктор філософії, керівник Львівського медичного фахового коледжу університету, Львівського національного університету імені Данила Галицького.
І Тетяна Пастрик, кандидат психологічних наук, доцент, виконувач обов'язки ректора Волинського медичного інституту і член наукового товариства Шевченка.
Так, дякую. Ну що ж, ми розпочнемо нашу роботу, так? І знаємо, що кілька років тому стартувала у нас реформа, довгоочікувана реформа системи охорони здоров'я, і саме вона була акцентована на також трансформації у медсестринстві. Сьогодні медсестри, я хочу трішки розповісти, чому ми будемо модератором цієї секції, тому що ми, власне, готуємо як заклади освіти за освітньо-професійними програмами, власне, 223 медсестринство. Це у нас в закладі є вища освіта, Волинський медичний інститут, так, має вищу освіту, має фахову передвищу освіту, має післядипломну освіту і має професійну в структурі професійно-технічної освіти. Тому ми такі єдині на Волині, хто готує ступеневу освіту і готує фахівців за європейськими стандартами. Сьогодні стоїть чимало викликів щодо підготовки фахівців, але, власне, не тільки із освітній галузі, але й практикуючі медичні сестри також сьогодні мають ряд викликів. І сьогодні ми хочемо ці виклики обговорити. У нас сьогодні заплановані надзвичайно цікаві спікери, спікери іноземці, які будуть ділитися досвідом в Європейському Союзі, як втілена у них система медсестринства. Але щоб розпочати нашу роботу, я хочу запросити до слова Юрія Валецького, доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри медсестринства та екстреної допомоги комунального закладу вищої освіти Волинський медичний інститут із виступом «Медсестринство та санітарно-просвітницька робота з питань профілактики туберкульозу». Хочу наголосити про те, що Юрій Миколайович був керівником тубдиспансера, він як фахівець, практикуючий лікар, і на сьогоднішній день він є викладачем, професором нашого закладу.
Добрий день, шановні присутні, шановні колеги, радий зустрічі з вами. Перш за все, я хочу подякувати організаторам сьогоднішнього такого чудового форуму міжнародного з такими чудовими семінарами чи такими чудовими секціями, багатовекторними секціями. Я дякую науковому товариству Шевченка і вітаю їх з цим чудовим ювілеєм. Я дякую адміністрації Львівського національного медичного університету за хорошу організацію і вітаю особисто Валентину Володимирівну Чопяк як провідного організатора сьогоднішнього дійства. І дякую за запрошення мене на дану подію і надану мені можливість виступити. Темою моєї сьогоднішньої доповіді є медсестринство і санітарно-просвітницька робота з питань профілактики туберкульозу. Актуальність даної теми обумовлена в першу чергу, на мою думку, наступним. Пандемія COVID-19, її перебіг, масштаби, наслідки, економічні збитки, які вона нанесла, неефективність боротьби з нею переконливо доводять, що легковажити з профілактикою та боротьбою з інфекціями, які передаються через органи дихання, не можна. В туберкульозі і COVID-19 є багато подібного. Санітарно-просвітницька робота є складовою функціональних обов'язків усіх медичних працівників, а особливо важливою є в роботі медичних сестер та фельдшерів. Аналіз статистичних даних щодо туберкульозу за перше півріччя 2023 року свідчить про подальше значне погіршення епідеміологічної ситуації з цієї хвороби, а саме ми спостерігаємо ріст захворюваності на туберкульоз в Україні майже на 12%, а в деяких областях на 100% та 73%. Це Харківська і Волинська області відповідно. Маємо ріст захворюваності на туберкульоз серед дітей на 60% по Україні, а в деяких областях в 20 разів, в 19 разів. Це такі області, як Закарпатська та Волинська відповідно. Загалом ріст захворюваності в першому півріччі в Україні спостерігається у 19 регіонах. І лише у 5 регіонах відмічається його зменшення. Це такі області, як Дніпропетровська, Донецька, Тернопільська, Херсонська, Чернігівська.
Практика та результати показують, що санітарно-просвітницька робота медичними працівниками проводиться недостатньо, а інколи і формально, лише для звітності. Епідемічна ситуація з туберкульозу в світі та в Україні лишається складною та на даному етапі під час війни має певні особливості. Хоч останні роки відмічається деяке зменшення захворюваності на туберкульоз в Україні, проте окреслилась низка складних та суперечливих питань у боротьбі з туберкульозом. Боротьба з туберкульозом є загальнодержавним завданням за участі органів влади, громад, медичної служби, різних галузей науки. Має місце недостатня обізнаність питань щодо туберкульозу, його профілактики та боротьби з ним як у населення, так і органів влади. Немає переконливих підстав вважати, що дана хвороба буде взята під контроль ближчим часом. Адже ефективної вакцини, яка б давала абсолютний імунітет до хвороби та високоефективних протитуберкульозних препаратів, не синтезовано у світі, а до наявних протитуберкульозних препаратів продовжує розвиватись резистентність з різних причин. Також має місце значний відсоток виявлення занедбаних форм туберкульозу різної локалізації, поширених з ускладненнями, що свідчить про несвоєчасне виявлення даної хвороби. Також має місце значна захворюваність на туберкульоз серед медичних працівників. Від 382 випадків у 2018 році до 175 випадків у 2022 році. Цебто щорічно в Україні захворює значна частка медичних працівників. Так, щороку на Волині, в нашій області Волинській, ми діагностуємо приблизно 7-10 випадків захворювання на туберкульоз серед медичних працівників. Це мене завжди дуже бентежить, я це дуже боляче сприймаю і стараюсь давати завжди рекомендації, як медичним працівникам не захворіти на туберкульоз. Має місце низька санітарна грамотність населення взагалі, а в тому числі з питань туберкульозу зокрема. Має місце погіршення доступності хворих на туберкульоз та хворих з підозрою на туберкульоз до надання їм своєчасної медичної допомоги через карантинні заходи з приводу пандемії COVID-19, які були останні кілька років тому, погіршення доїзду, необхідні додаткове обстеження на коронавірусну інфекцію, які переважно здійснювались не безкоштовно, та через повномасштабну війну на сьогоднішній день.
Також має місце недостатня мотивація лікування у хворих. Також відсутній закон про примусову ізоляцію та лікування бактеріовиділювачів у нас в Україні, на відміну від закону у Польщі. У Польщі захворюваність на туберкульоз в 6-7 разів менша, і там діє закон, що якщо у хворого діагностований туберкульоз або хоча б підозра на туберкульоз, якщо він відмовляється від госпіталізації, його примусово госпіталізовують в кайданках і так далі. І лікують його до повного вилікування. Не просто до припинення бактеріовиділення, цебто 2 тижні, місяць, два, а 6 місяців, рік, два, скільки потрібно. Адже, на мою думку, кожна людина має право бути неінфікованою збудником туберкульозу, а відтак і ніколи не захворіти на туберкульоз. І про це мала би подбати держава. На сучасному етапі епідемії туберкульозу виникло ряд складнощів. Які ж вони? Перше, це зростання кількості хворих на хіміорезистентний туберкульоз через те, що збудник пристосувався до відомих сьогодні ліків. Друге, в Україні значно зростає кількість ВІЛ-інфікованих, а вони є потенційно, що можуть частіше захворіти на туберкульоз, ніж інші. Складність позалегеневих випадків туберкульозу, адже складність діагностики. Якщо туберкульоз легенів можна діагностувати шляхом аналізу мокротиння, шляхом проведення флюорографії, рентгенографії, то позалегеневий туберкульоз діагностувати значно складніше. Наступна складність – це туберкульоз у медичних працівників, як я вже казав. Туберкульоз у місцях позбавлення волі – це зрозуміло. Відсутність у медичних працівників загальної лікарняної мережі настороженості на предмет туберкульозу. Рідко згадують, що може бути така хвороба. Перебої постачання вакцини БЦЖ і туберкуліну. Також має місце низька санітарна грамотність населення. Основні причини зростання туберкульозу в Україні наступні. Це перманентна соціально-економічна криза в країні, війна, алкоголізм, наркоманія, безробіття, бідність, стреси різного плану і таке інше. Погіршення добробуту і освіченості населення, недостатня доступність медичної допомоги для більшості населення, нераціональне фінансування охорони здоров'я і непристосованість її до ринкових умов, низька ефективність лікування хворих на туберкульоз. Тому основна мета, яку я ставлю перед собою сьогодні, здійснюючи дану доповідь, це привернути увагу аудиторії на важливості проведення санітарно-просвітницької роботи серед населення, у тому числі медичними сестрами та медичними працівниками іншими, а також присутніми тут представниками різних релігійних конфесій, ось, які теж в своїй роботі мають займатися санітарно-просвітницькою роботою. І Проводячи санітарно-просвітницьку роботу серед населення з питань туберкульозу, на мою думку, слід висвітлювати наступні питання. Перше, це те, що на туберкульоз хворіє значна частина населення і може захворіти кожен. Можна навести наступні статистичні дані для того, щоб це було переконливо. Так, щорічно у світі захворюють на туберкульоз від 7 до 10 мільйонів чоловік. З них більше 1 мільйону – це ВІЛ-асоційований туберкульоз. З них приблизно півмільйона – це хіміорезистентний туберкульоз, який лікується дуже складно і ефективність лікування таких пацієнтів є дуже низькою. За 2020 рік від туберкульозу померло в світі 1,5 мільйона людей. Загальна кількість хворих на туберкульоз у світі досягає 50-60 мільйонів. Це більше, ніж населення України чи Франції. У світі більше хворих на туберкульоз, ніж населення в світі чи у Франції. Від туберкульозу помирає більше людей, ніж від усіх інших інфекційних хвороб разом взятих. Друге, на що потрібно наголошувати при проведенні санітарно-просвітницької роботи, це потрібно назвати ознаки туберкульозу, познайомити. А такими ознаками є підвищена втомлюваність, підвищена пітливість, погіршення апетиту, похудання, незначне підвищення температури тіла, кашель або просто покашляння. Як ви бачите, специфічних скарг для туберкульозу немає. Кашель по різних причинах може бути десятки, сотні. Похудання теж і стреси, і важка робота, і інше. Тому специфічних ознак, ще раз наголошую, немає. Також потрібно наголосити на важливості профілактичних оглядів, адже хвороба підступна тим, що людина її може тривалий час не відчувати, тобто багато місяців її не відчувати. А бажано виявити туберкульоз, доки людина ще не кашляє. Якщо не кашляє, відтак вона не наражає на небезпеку інших. Чим раніше виявлений туберкульоз, тим його легше і швидше можна вилікувати. Також варто наголосити, що захворіти на туберкульоз може кожен. Адже хвороба розвивається не тільки у тих, хто погано харчується, а й інші фактори можуть знижувати імунітет, цебто опірність організму. Особливо такі, як хронічні стреси, а їх на сьогодні їх дуже багато практично у всіх. Хворіють на туберкульоз і вчителі, і працівники дошкільних закладів, а це створює небезпеку інфікування дітей, і представники всіх інших професій.
Наступне. Потрібно наголосити на тому, що обстеження на туберкульоз безкоштовне, адже не всі про це знають. А дійсно, флюорографії, аналізи, вони для пацієнтів є безкоштовними. Потрібно також інформувати населення про те, що лікування на туберкульоз теж є безкоштовним. І протитуберкульозними препаратами забезпечується безкоштовно і повністю як на стаціонарному етапі, так і на амбулаторному. Тому не слід хвилюватись про те, що потрібно буде витрачати кошти багато. От, бо часто це спонукає не звертатись, спонукає не лікуватись. А це потрібно доносити до населення, що обстеження і лікування на туберкульоз є безкоштовним. <clears throat> Також слід наголошувати при проведенні санітарно-просвітницької роботи про те, що туберкульоз є виліковним, просто потрібно правильно лікуватись. Потрібно інформувати населення, що туберкульозом можна заразити своїх рідних і близьких. І це часто спонукає цей аргумент до того, що пацієнти погоджуються на лікування. Адже інколи кажуть, а, що я, мені вже скільки лишилось, а ні. Ми тоді наводимо аргумент, що ви ж можете заразити своїх дітей, внуків, а, ну тоді добре, буду лікуватись. Також потрібно розказувати про важливість здорового способу життя у профілактиці туберкульозу. Відомо, що хто курить, той значно частіше хворіє на туберкульоз. Потрібно інформувати населення, як вберегтись від хвороби, цебто уникати контактів з хворими на туберкульоз, навіть з тими, хто кашляє з невідомих причин, адже вони можуть бути хворими на туберкульоз. Варто розказати про важливість вакцинації БЦЖ і нешкідливість реакції МАНТУ, адже деякі наші земляки навіть і не знають, що МАНТУ – це не є щеплення, що це не є прививка, от, і дуже бояться цього. Ось, бояться про вакцинації через можливості якби різних імунологічних зсувів в організмі людини, автоімунних розвитку, автоімунних захворювань і так далі. Тому потрібно якби доносити правильну інформацію. Що ще потрібно, про що інформувати населення? Варто інформувати про те, що туберкульоз може уражувати не тільки легені, але і всі органи людини без виключення. І кістки, і суглоби, і мозок, і очі, нирки, шкіру і інші органи. У населення туберкульоз зазвичай асоціюється з легенями, та й часто в медичних працівників теж забувають про те, що туберкульоз може уражувати інші органи. Інколи у медичних працівників немає настороженості щодо позалегеневих локалізацій туберкульозу, а у 20-25% випадків туберкульоз локалізується поза легенями. <clears throat> Надзвичайно важливим є своєчасно запідозрити туберкульозний менінгіт та призначити адекватну протитуберкульозну терапію, адже через 3-4 тижні від початку менінгеального синдрому при відсутності ефективного протитуберкульозного правильного лікування у 100% настає летальний випадок. Якщо з туберкульозом легень можна місяцями кашляти, а то й роками, то при туберкульозі центральної нервової системи дуже важливо швидко встановити діагноз. Серед туберкульозу кісток найчастіше уражується хребет, кульшові суглоби, плечові суглоби, кістки зап'ястка та передплюсни. Туберкульозний спондиліт, цебто туберкульоз хребта. Не так легко, не так швидко його діагностувати. А, наприклад, якщо в масштабах Волинської області, щороку ми діагностуємо біля 10 випадків туберкульозу хребта. Як же ж зазвичай потрапляють пацієнти з туберкульозом хребта в протитуберкульозний диспансер? А зазвичай це відбувається наступним чином. У пацієнта довго триває корінцевий синдром, тобто болі десь в хребті. Ну, це досить поширено. Майже у всіх зараз скарги на те, що болить хребет там, при різних ситуаціях. Такі пацієнти зазвичай займаються спочатку самолікуванням, те, що побачать по рекламі, щось собі мажуть, те, що порадять сусіди, у Фейсбуці десь прочитають. Пізніше звертаються до сімейного лікаря. Сімейні лікарі, на жаль, теж не завжди діють правильно, призначають відразу нестероїдну протизапальну терапію, якісь мазі, якісь знеболі, а це у вас остеохондроз, а це у вас ось там кальцію бракує і так далі. Це зараз у всіх. І дійсно, це лікування на певний час покращує самопочуття, знеболює і так далі. Але після прогресування хвороба далі прогресує, болі з'являються знову, і такі пацієнти зазвичай зневірюються у медицину. Та що ці медики знають, вони знають тільки якісь та хімію і так далі. Звертаються на мануальних терапевтів, які зараз є майже в кожному селі. Мануальний терапевт з задоволенням приймає цього терапевта. Чи він мануальний терапевт, чи просто шарлатан, важко сказати. О, добре, давайте ми вам зараз вправимо ваші диски, все буде класно. Кладе його на кушетку, прикладає грубу фізичну силу до цього хребця, от, руйнує, доруйновує цей хребець один чи два. В результаті настає нижній парапарез, і тоді ай-яй-яй, аж проводять тоді рентгенографію, де знаходять класичні ознаки туберкульозу хребта. І аж тоді цей пацієнт, на жаль, з ускладненнями потрапляє в протитуберкульозний діагноз, але, на жаль, пізно, коли вже є ускладнення.
Нерідко ми можемо зустрітися з туберкульозом сечовидільної системи, не забувайте. Адже оці діагнози хронічний пієлонефрит, інфекція сечовидільної системи, яка триває роками хронічно, це може бути маскою туберкульозу сечовидільної системи. Ось, і можна побачити на даному слайді макропрепарат нирки і теж з кавернами. Так як ці каверни можуть бути не тільки в легенях, цебто порожнини розпаду, а і в нирках. Туберкульоз кишківника теж. І діагностувати цей туберкульоз кишківника дуже складно. Адже специфічних ознак туберкульозу кишківника немає. Зазвичай такі пацієнти звертаються до гастроентеролога, до терапевта, лікуються з діагнозами хронічний панкреатит, хронічний ентероколіт і так далі, і так далі. І аж коли наступає ускладнення, перфорація кишківника через прогресування туберкульозного процесу, аж тоді цей пацієнт потрапляє до хірурга, проводиться лапаротомія, резекція кишківника і гістологічно аж тоді встановлюємо діагноз туберкульозу. Можу розказати вам випадок з практики туберкульозу кишківника. Працівниця протитуберкульозного закладу, не медичний працівник, теж часто зверталася до медичних працівників, стаціонарно лікувалася, амбулаторно, ставилися їй різні діагнози. Хронічний панкреатит, якийсь дисбактеріоз, хронічний ентероколіт і так далі. Лікувала щось краще, щось гірше, але хвороба прогресувала. Помітила збільшення живота, виключили вагітність, побачили на УЗД ознаки асциту <clears throat> і, що ж, діагностична лапаротомія. Під час діагностичної лапаротомії побачили подібну картину. Цебто висипання на слизовій оболонці на кишківника, на очеревині. Ну що ж, певно метастази, певно випадок некурабельний. Ось. Але добре, що взяли біопсію. І після результату біопсії виявилося, що це туберкульозна гранульома, ось, яку не завжди, не кожну гранульому можна відразу сказати, що це туберкульозна, правильно так. Ось. І, на щастя, пацієнтки був поставлений правильний діагноз, призначене правильне лікування, і зараз вона повністю здорова вже 15 років. <clears throat> Туберкульоз периферичних лімфатичних вузлів теж потрібно пам'ятати. Ніхто відразу не думає, що це може бути туберкульозного походження. Ось, але слід про це пам'ятати. Туберкульоз органа зору, туберкульоз ока. В масштабах Волинської області ми кожен рік діагностуємо приблизно 10 випадків туберкульозу ока. Діагностувати його нелегко. Нелегко. Ось, проте слід пам'ятати. Одна з причин безпліддя є теж туберкульоз жіночих статевих органів. Теж потрібно про це пам'ятати. Враховуючи значну захворюваність на туберкульоз серед медичних працівників, про що я вже казав, не зайвим буде і проведення санітарно-просвітницької роботи серед медичних працівників. І при цьому варто нагадувати наступне, що, щоб вберегтись від інфікування збудником туберкульозу, не захворіти на туберкульоз, потрібно максимально провітрювати кабінети. Не так шкідливі протяги, як різні інфекції, в тому числі й туберкульозна. Одягати маски на всіх пацієнтів, особливо на кашляючих пацієнтів. Маски. Персонал медичний має одягати респіратори. Респіратори. Не маски, а респіратори. Адже маска не вберігає нас від інфікування, маска тільки сприяє зменшенню поширення інфекції у хворого, який може кашляти. Тому те, що ми одягаємо маски, це нас не вберігає від інфікування. Ефективними є тільки респіратори. Не забувати про дистанцію до хворого. Не потрібно садити поряд, а садити за 4 метри від себе. Ну, інколи хворі ображаються, але це безпека наша як медичних працівників. Кварцеві лампи закритого типу, там, де є інфекція, там, де є підозра, там, де є кашляючі хворі, лампи закритого типу, які працюють постійно, 24 години на добу. І це має бути. Вологе прибирання, а не замітання, підмітання і так далі. Вологе лише прибирання в медичних закладах. Ну і покращення імунітету. Висновки можна зробити наступні. В сучасних умовах слід інтенсифікувати проведення санітарно-просвітницької роботи серед населення. Нею мають займатися всі медичні працівники, і навіть при допомозі засобів масової інформації їх залучати до себе. І навіть у тандемі з медичними капеланами, і з іншими працівниками, які контактують з парафією. Слід більше уваги приділяти профілактиці туберкульозу, популяризації здорового способу життя, вихованню довіри та поваги до медичних працівників, а не навпаки. Адже що ми можемо бачити в засобах масової інформації? Останні роки особливо. Там якісь негаразди, там медики винні, там щось не побачили, там щось. А тут нам потрібно все-таки за допомогою засобів масової інформації піднімати імідж та довіру до медичних працівників. І буду також просити присутніх тут представників духовенства в своїх проповідях, в спілкуванні з вашими парафіянами наголошувати на тому, на важливості профілактичних оглядів, на тому, що потрібно вести здоровий спосіб життя і так далі. Ось про те, що не дбати про своє здоров'я, я думаю, що це є гріх. Ми повинні дбати про здоров'я. Адже здоровими ми можемо допомогти один одному, зробити щось хороше. Якщо ми не будемо здорові, ми не зможемо цього зробити, тому давайте будемо в цьому напрямку працювати спільно. Дякую за увагу. Вітання з Волині, з Луцька. Зичу всім міцного здоров'я, перемоги довгоочікуваної. Вона, на моє переконання, буде, обов'язково буде, швидко буде. Слава Україні!
Дякуємо Юрію Миколайовичу за таку глибоку змістовну доповідь. Так, можливо, в когось є запитання? Немає запитань, тому ми продовжуємо. Пане Павло, вам слово.